Добрий день, любі малята! Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам про одну дуже особливу квіточку, яку ви, напевно, бачили на галявинах і у парках. Послухайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Здогадались? Так, це весела і сонячна кульбаба. Уявіть собі маленьке сонечко, яке впало на зелену травичку. Ось так виглядає кульбаба, коли вона тільки розквітає. Її пелюстки яскраво жовті, ніби маленькі промінчики, зібрані разом у пухнасту голівку. Відбувається справжнє диво, коли проходить час і на місці квіточки з'являється пухнаста голівка. Це насіння кульбаби. Малята, ви, напевно, любите дмухати на ці білі кульки? І маленькі насінинки-парашутики відриваються і летять у повітрі, підхоплені вітерцем. Маленький пухнастий парашутик допомагає їй подорожувати. Так кульбаба розсіляється по всьому світу. Кульбаба дуже корисна рослина. Її листочки можна додавати до салатів. Вони трохи гіркуваті, але дуже вітамінні. Кульбаби дуже люблять різні комахи. Бджілки та метелики сідають на її жовті квіти, щоб поласувати солодким нектаром і зібрати пилок. Дітки, коли ви побачите кульбабу, згадайте, що це маленьке сонечко, яке вміє подорожувати, годує комах і навіть може бути корисним для нас. А сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати цю чарівну квітку. Для цього нам знадобиться фарба, пензлики, зубна щітка, ватні палочки, водичка і аркуш паперу. З допомогою зубної щітки, зеленою фарбою малюємо травичку.
Беремо пензлик, малюємо стовбурці кульбаби. Малюємо листочки кульбаби. Листочки у кульбаби різні. І кожний сегментик трішечки схожий на трикутник. Для малювання квітки кульбаби беремо кришечку, намащуємо її жовтою фарбою і робимо відбиток. А потім пензликом жовтою фарбою малюємо пелюстки кульбаби. Для малювання пухнастої кульки також використовуємо кришечку, намащуємо її білою фарбою, робимо відбиток. Набираємо ватною паличкою білу фарбу і малюємо білу пухнасту кульку. Наша кулька майже готова. Чорною фарбою промальовуємо насінинки. Подув вітерець і полетіли наші парашутики подорожувати. У кульбаби мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро-скоро понад лугом розлітяться ніжним пухом. Бажаю вам успіхів в роботі, малята. До нових зустрічей!